Тебе. Сходить сонце без тебе знов, по один бік село зелене, а по інший рікою кров. Розцвітає весна без тебе, знов буяють сади в цвіту, важкі краплі дощу із неба на могильну лягають плиту. І вже більше ти не побачиш, як довкола цвіте краса. Дійсно, хлопче, ти був найкращим, а найкращих беруть небеса. Чому не пишеш? Я зачекалась вже. Кров'ю земля полита, сумом думки повиті, серце вогнем пече. Сину, чи ж довго чекати в стінах холодних зим? Сину, благає мати, лиш повернись живим. Вітер траву колише, серце вогнем пече. Сину, чому ж не пишеш? Я зачекалась вже. Події, які якраз відбувалися на Майдані, наштовхнули мене на написання ось таких рядків. В той день Майдан ридав. Вмивалася сльозами Україна, і цілий світ навколішки впадав, бо вже не дочекалась мати сина, і кожен з нас когось не дочекався. Вони стояли за правду і за долю, за сон дітей, за наше майбуття. Вони хотіли вибороти волю, та куля ворога обрізала життя. Тепер несемо їм троянди пурпурові, їх імена записані в серцях. Небесна сотня, наче ясні зорі, навічно поселилась в небесах. І якраз я прокинулась, подивилась в вікно, і, мабуть, в кожного така думка була, як там наші хлопці, да, в окопах, якраз сніг пішов, і ось такий вірш, але він з позитивним настроєм. Перший сніг на втоптаній дорозі, кров кругом від хижої орди. Та я вірю, бути перемозі, ЗСУ найкращі назавжди. Щиро вірю, що всміхнеться сонце переможним ранком, скоро вже, і маленька тепленька долонька татусеві прапор простягне. І заплаче невгамовна мати, дочекавшись сина із війни, і розквітнуть мальви біля хат тих, де цвіли криваві бур'яни. Обійме коханого дружина, що з полону довелось чекать, обійнявшись, підуть під калину нових українців планувать. Бо, як казала легендарна Ліна Костенко, ми маємо жити, маємо якось жити. І ми всі молимося за наших хлопців, але ми маємо жити.